Львівський шоколад, трамваї, кава, високий замок та автобуси – це ті речі, з якими у свідомості кожного українця асоціюється наше місто. І не дивно. Проте, окрім переліченого, є ще одна річ, якою галичанам таки варто гордитися. Це добротні львівські телевізори, якими у 80-х-90-х роках за статистикою користувалася кожна четверта сім'я в Україні. Тоді ж вони здобули популярність не лише у цілому Радянському Союзі, але й за кордоном. А починалося усе, як завжди, з малого. Ось у цьому підвалі на сучасній вулиці Дорошенка у 1918 році засновують електротехнічну майстерню «Контакт». Її власники стартували справді скромно, мали лише один двигун на кінську силу та сяке-таке обладнання. Відтак навіть у найсміливіших своїх мріях не могли подумати, що згодом їхнє дітище стане основою для зародження цілої промислової імперії. На вулиці Дорошенка майстерня «Контакт» проіснувала недовго. Уже через 9 років у місті з'являється цілий завод з одноіменною назвою. Спочатку на ньому працюють 29 робітників, які займаються виготовленням електролічильників, телефонних апаратів, комутаторів, електропрасок, кавоварок та іншої побутової техніки. Окрім того, майстри приймають замовлення від населення на виготовлення газових вуличних ліхтарів, водонапірних колонок тощо. Коли ж на вулицях Львова з'являються перші автомобілі, вони закочують рукави та беруться і за їх ремонт. Тоді фахівців такої спеціалізації у місті було справді небагато, тож працівники заводу браку замовлень не знали. Зважаючи на це, підприємство постійно розвивається і вже у довоєнній Польщі, окрім Галичини, засновує свої філії та представництва у Варшаві, Кракові, Лодзі, Любліні, Познані, Данцінгу та інших європейських містах. Постійно збільшувалось виробництво та штат працівників і на головному підприємстві. Відтак у 1930 році керівництво «Контакту» подає заявку у магістрат і поблизу залізниці викуповує цілу ділянку землі. Вже невдовзі на вулиці Кордецького, тепер Олени Степанівни, робітники споруджують новенький виробничий комплекс, який зберігся і понині. У новозбудованому приміщенні майстри беруться до роботи з подвійними силами. Відтак впродовж наступних 8 років капітал «Контакту» зростає до 100 тисяч злотих з вартістю нерухомості близько 1 мільйона.
У той час на вулиці Коперніка під 30-м номером у Львові працював ще один завод водомірів. Із його станків теж сходила продукція широкого вжитку – крани, вентилі та водоміри. Дарма й говорити, що підприємства постійно змагалися між собою. Край кількарічній конкуренції поставив один розчерк пера. У 1955 році Рада міністрів УРСР вирішує ліквідувати підприємства та створити на їхній базі так званий Львівський завод вимірювальних приладів. Проте і він проіснував недовго. У 1946 році радянська влада оприлюднює нову п'ятирічку. За нею Львів планують перетворити у великий індустріальний центр. Сюди переносять оборонну промисловість і не тільки, направляють досвідчені кадри з центральних та північно-східних областей Союзу. У результаті у 1957 році на базі заводу вимірювальних приладів тут створюють Львівський телевізійний завод. Його директором стає Степан Петровський, людина, яка від природи наділена здатністю миттєво приймати стратегічні рішення та добре орієнтуватися у людських якостях. Він очолює підприємство до 1981 року і стає його легендарним директором. Тоді ж на конвеєрах збирають перший телеприймач марки «Львів». Він стає родоначальником цілого сімейства львівських телевізорів. Технічний винахід конструкторів вмонтований у дерев'яний футляр, має малий екран і вагу у 31 кг. Однак, незважаючи на такі далеко недосконалі з наших днів параметри, залишається мрією для багатьох українців. Таке диво цивілізації у своїх домівках мали лишень справді заможні люди. У 1960-му виходить спеціальна ухвала ЦК про подальший розвиток радянського телебачення. За нею телевізію проголошують важливим засобом комуністичного виховання народних мас у дусі марксистсько-ленінської ідейності та моралі, непримиренності до буржуазної ідеології. Постанова знову ж таки сприяє розвитку цілої галузі, і у тому ж році на Львівському заводі конструюють телевізори «Верховина» та «Вогник», які одразу визнають кращими у своєму класі. Телевізори є, але дивитися нема що. Саме тому за завданням того ж ЦК КПРС для потреб усіх робочих